Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing другу частину. Ну що, будемо зараз починати. А перед початком гри, як завжди, хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули мені на вподобаєчку. Що тоді, хто мене дивиться зі Smart TV, щоб ви встигли взяти свій телефон або планшет, щоб мені натиснули на вподобаєчку. Буду рахувати від 10 до 1. Що, починаємо? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мене підтримали. Дякую, що ви натиснули на вподобаєчку. Все, будемо починати. Так, ну що? У нас тут є collect. Так, давайте подивимося, що це таке. Так. За 10 гемів. Так, next. Так, ну що, натискаємо race. Так, старт. Так. Так, о, ця мапа дуже важка така. Це крокодили там. Мені не дуже подобається таке. Так, впав вниз. Так. Oh my God. А це що, йому каміння не було? Це як мені? Ой, дай. Так, ну хоча б другий. Так, прикол є. Капець, бачили? Все, четвертий. Важка мапа. Так, давай, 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 швидесенько, будь ласка.
Так, все, перший. Окей. Так, натискаємо Next. О, є, круто, перший, перемогли. Вподобаєчка залітає. Так, натискаємо Great. Так, давайте ще раз натискаємо Race, Start. Так. Капець, дуже важко. Бачили, був перший, потім зверху вниз. Вони усі геть обігнали вперед. Зараз, якщо приїду третім, то це буде дуже-дуже непогано. Вау, перший! Круто! Як? Вподобаєчка залітає, круто. Так, next. Так, натискаємо Great. Так, все, скринька 10 з 10. Так, натискаємо відчинити скриньку. Так, 4500, так, 5 гемів. І оці всі штуковини. Так. Так, є. Так, давайте подивимось, що сюди. Так, до речі, дякую підписнику. Залишу його ось тут коментар. Він мені підказує, дуже вдячний тобі. Так, що, давайте спробуємо. Це сюди треба встановити оці штуковини осі. Так, давайте спробуємо ось так. Так, буде краще їхати.
Це треба те, що випадає у скриньки, деталі встановлювати. Буду пробувати це робити, щоб вона краще їхала. Так, -1. О, бачите, у нього написано Індонезія, червоне зверху. Тоді, якщо це не прикол, а це правда, то якщо знизу, це Польща. Нарешті буду знати прапор з якої країни це. Але треба подивитися, щоб це було так на 100%. Хто знає, до речі, напишіть, будь ласка, у коментарі. Якщо червоний — це Індонезія зверху, це так чи ні? Насправді. Так, перше, це що? Тому що я встановив цю деталь чи що? Так, бачили, а знизу чувак, це що, Польща? Бо у того чувачка Індонезія червоне зверху, а цей Джак Капітан, це у нього знизу, це Польща повинна бути. Якщо то Індонезія, це Бразилія зелений. А це жовто-блакитний, це Ukraine, Україна. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Буду другий. Так, все, бачили. Це тому, що задивився та врізався у кактус. Так, але я все одно перший. Вподобайку мені натискайте. Так, ну що, натискаємо Great. Так, є. Так, давайте подивимось, що ще є. Так, Cups, New Cup, Next. Так, давайте подивимось Events. Так, Continue натискаємо. Так, Garage. Так, це я можу чувачка поміняти. Так, а що ось цього взяти? Так, прикольно. Так, що там по тачкам? Select Vehicle. Так, давайте подивимось. Так, мопед, скутер. Так, давайте прокачаємо безкоштовно. 1, 2, 3. Так, натискаємо Free.
Так, є, круто, прокачали. Так, ну що, натискаємо ОК. Так, давайте спробуємо зробити тест. Як він їде. Так, старт. Так, це він буде удвох з якимось чувачком. Що це за чувачок? Нікіта. А що це у нього за тачка така? Oh my God, бачили, він теж не дуже їде. Добре. Ну, скутер таке собі. Може, його треба на максимум прокачати? А як це він у труханах їде? Йому не холодно? Уєєли. Бачили, назад здав та... Капець. Так, окей. Так, щось Нікіта, мені здається, що щось таке спереду, що він дуже сильно схоже, що це дівчинка. Не, це Нікіта, мені здається. Ось так буде правильно. Так, ну що? Давайте ще раз спробуємо, як він їде. Що, знову? З Нікітою, дівчинкою. Так, буде круто, якщо я зараз буду перший. Я буду у шоці. Так, все, Нікіта десь далеко-далеко позаду. Але треба дуже уважно та обережно їхати. Oh my God, не можу заїхати. Ви бачили? Капець! Фу, я не бачили, я не міг заїхати. Пощастило, їй пощастило дуже. Так, ну що, давайте спробуємо оцього чувачка. Так, а що це таке скреп? Це що треба?
Робити деталь якусь. Так, давайте натиснемо Free. 1, 2, 3. Так, зараз подивимося, що буде. Так, collect, якісь штуковини зробили. Так, scrap. Так, бачите, за 2 геми або free. Так, що натискаємо free. Так, є, зробили. Так, що collect натискаємо. Так, ще щось є. Так, давайте сюди. Так. Так. За 16 гемів або 2 години, бачите, 39 хвилин. Так, а що буде за що подивитися? Безкоштовно чи ні? Так, чомусь не хоче. Так, що тоді давайте натиснемо геми. Так, все є. Зробили. Так, натискаємо Collect. Так, давайте ще ось це. Так, scrap. Так, 60 гемів. А буде безкоштовно чи ні? Мені здається, що ні. Так, окей. Тоді 60 гемів натискаємо. Так, Collect. Так, є, зробили. Так. Так, один gem. Так, все. Бачите, один gem. Collect. Так. Натискаємо. Так, давайте ще раз спробуємо, що це таке. Так, ще раз. Мені подобається. Так, все, done. Так, а що треба з цими штуками робити? Це вони що ось тут? О, так, а я як їх сюди? Так, craft. Ага, так, сюди натискаємо. А потім сюди craft 3 parts. Так, є.
Так, тепер сюди. Крафт 30. Так, є. Тепер сюди 500. Окей. Так. Апгрейд 6800 або free. Так, давайте free. Так, є. Так, 850. Давай, окей. Так. Сюди. Так, давайте оце. 100, 150. Окей. Є. Так, от, так, оце. Сюди, сюди. Так, давайте це, що 1200 в нас, бачили, не вистачає, на жаль. Так, а оце. Так, давайте спробуємо. О, яка штука з'явилась. Так, тест. Oh my God, що це він робить? Його ще більше перекидує назад, ніж раніше. Так, знову удвох. Так. Краще щось стало, мені здається. Не зміг перестрибнути. Так, давай ось так хоча б. Так, бачили, закінчилось паливо, але підібрали його.
Нікіта, привіт. Бачите, щось вона не може заїхати. Ось так треба. Дивись. Поки я можу тобі показати. Не дякуй мені. Так, зможу доїхати. Так, паливо закінчилось, але я доїхав. Так, круто. Так, все, я перший. Круто, вподобаєчка. Ну що, так сьогодні зіграли. Щось трішечки вже почав розбиратися. Може, щось поки що не туди тицюю, але вже починаю розбиратися потрішки. Якщо знаєте, то напишіть мені, будь ласка, у коментарі, що я не те робив. Що тоді, як завжди, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, натискайте мені на вподобаєчку, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!